Вітаю, друзі! Інформація часто буває цінніша за майно. Пограбування завдає збитків, але розголошення особистої інформації може заподіяти значно більшої шкоди. Попри це, системи відеоспостереження часто не здатні гарантувати захист водночас і від вторгнення, і від крадіжки даних. Це змушує йти на компроміс – вибирати приватність чи охоронні функції. Але і для цього є рішення, про що зараз і поговоримо. А з вами Яна, канал Secur. Приємного перегляду! Ajax Systems пропонує комплексне CCTV рішення, захищене на апаратному та програмному рівнях. З девайсами Ajax користувач має абсолютний контроль над персональними даними і при цьому має повноцінне відеоспостереження. Розглянемо, як це працює. Щоб користувачі могли керувати персональними даними, Ajax розробили меню «Приватність» у системі Ajax. Це відкрило нові можливості для власників систем, а саме вмикати і вимикати фотоверифікацію, визначати, які датчики можуть робити фото за запитом, налаштовувати створення фото за запитом будь-якої миті або лише коли система в режимі охорони, та керувати доступом охоронної компанії до фото за запитом і стріму з камер зі спільним доступом. Щоб захистити меню «Приватність» від злому, компанія Ajax розробила чіткий розподіл прав для різних користувачів. У більшості рішень на ринку інженер монтажу залишається в системі, що потенційно загрожує приватності користувача. Ajax створив систему, в якій інженер монтажу не може керувати налаштуваннями приватності, але може надати таке право будь-якому користувачу системи. Він лише налаштовує права доступу в меню «Приватність» за допомогою смартфона. Власник системи знаходиться поруч і може контролювати процес. Коли налаштування встановлені, права доступу може надати лише власник системи, користувач, який підключив хаб до пульта централізованого спостереження чи використовує його для самостійного моніторингу. Права надаються окремо для кожного користувача і для кожного пристрою з камерою. У застосунку Ajax Security System є три типи користувачів: адміністратор із повними правами, тобто власник системи, адміністратор без права на налаштування та користувач. Для керування доступом до записів із камер користувачі Ajax мають звичне меню «Приватність». Кінцевий користувач не може змінювати важливі системні налаштування або видаляти пристрої. Це виключає ризики для безпеки, спричинені людським фактором. Проте користувач зберігає право надавати дозвіл на перегляд відео, зберігаючи при цьому повний контроль над персональними даними. Типи доступу можуть бути різними: повний доступ до системи та доступ тільки до аудіо або тільки до відео. Така гнучкість гарантує, що інженер монтажу матиме лише ті дозволи, які необхідні для виконання конкретних завдань. Також найближчим часом для Pro з'являться тимчасові права. Система також захищена від зловживання правами з боку співробітників охоронних компаній. У Pro Desktop, комплексному застосунку для монтажного моніторингового бізнесу, охоронні компанії можуть відстежувати певні дії інженера монтажу, Наприклад, логін оператора пульта з іншого комп'ютера. Журнал подій фіксує всі дії і не може бути відредагований. Якщо співробітник з ролью інженер монтажу намагається отримати доступ до застосунку з несанкціонованого пристрою, то керівник монтажу миттєво отримує сповіщення та вживає необхідних заходів. Існують системи відеоспостереження, в яких відео передається через сервер компанії. Це означає, що користувачі мають покладатися виключно на довіру до виробника, а не на надійність системи. Ajax пішов іншим шляхом. Хоча камери використовують Ajax Cloud для авторизації, відео передається за піринговою технологією P2P, і жоден співробітник Ajax не має до нього доступу. Стандартні вразливості паролів усунуто завдяки системі безпарольної автентифікації, яка використовує QR-коди. Кожне з'єднання відбувається за допомогою взаємної автентифікації, захищеної TLS-шифруванням, повністю минаючи хмару. Відео залишається захищеним від потенційних загроз. Камери Ajax мають потужний апаратний захист, що гарантує відповідність стандартам безпеки. Вбудований акселерометр повідомляє про демонтаж і удари. Також серед заходів безпеки одночасний запис відео на SD-карту та мережевий відеореєстратор. Якщо хтось вставить SD-карту в інший пристрій, доступ до архіву стане неможливим. Доступ до сховища можливий лише з аккаунту власника. Наприклад, якщо хтось спробує витягти SD-карту з мережевого відеореєстратора, дані залишаться недоступними, допоки не буде здійснено вхід через авторизований аккаунт у застосунку Ajax. Цю систему обійти неможливо. Керування приватністю та правами доступу здійснюється в застосунках, тому захист аккаунту є вкрай важливим. Захист облікового запису в застосунках Ajax передбачає двофакторну автентифікацію, контроль сесій, а також можливість автентифікації з використанням пароля або біометричних даних. Таким чином, лише кінцевий користувач має контроль над системою. Ajax захищає особисту інформацію і надає власникам систем повний контроль над тим, хто може переглядати їхні відео. Тільки власник системи вирішує, хто має доступ до прямої трансляції або архіву. Така увага до приватності робить камери Ajax надійним вибором для тих, хто хоче зберегти персональні дані в безпеці. У майбутньому на користувачів чекають нові функції з незмінно високим рівнем захисту приватності. А обрати та замовити будь-які девайси від компанії Ajax ви можете на нашому сайті Secur.ua. Посилання буде в описі. Дякую вам за перегляд. Не забувайте ставити лайк, підписуватись на наш канал, щоб не пропустити всі актуальності зі світу технологій. А з вами була Яна, канал Secur. До нових зустрічей!